І от до нас підходить пан Андрій.
Добре.
Пан Андрій, ну що ж, завершився матч. Зрозуміло, що на цю ігру ви хотіли як максимум десь, ну, не хочу вас образити, ми говорили перед ігрою, ну, принаймні десь за очко зачепитися, за той пункт, але щось не вдалося. Чи в чому причина все-таки, що не забили, а пропустили три м'ячі?
Ну, скажімо так, що ми ж всі бачать, що ми на виїзд, у нас не поїхало 5 основних гравців. Ті, що грали в предыдущій грі, не можуть вони їздити на даний момент. Тобто 5 гравців — це много. Но всі ж тренуються однаково, у всіх є шанс. Тобто, ну, грали від оборони, Куликів дуже, ну, сразу видно, ну, бачив я, що рука тренера, він ставив таку современну гру, хорошо работают с мячом, в третьей зоне добре, добре атакують, простріли. Ну і то, що і произошло. Ми так і пропустили, що і казали, що буде. Так що, ну, соперник був сильніший. Що тут казати? Можна було там где-то <laughs> за счет чого? За счет удачі десь не пропустити там в роздівалку, щоб якісь шанси були. Ну, 2-0 це вже.
Ну, власне, у вас були нагоди, декілька разів команда вибігала в контратаки. Чого забракло, щоб бодай, ну, забити один м'яч престижу сьогодні?
Забракло класу. Ну, класу немає во всіх позиціях. Ми працюємо над цим, але класу немає. Це як ти не хочеш, тебе може где-то фартанути, але не більше. Це від хлопців вже. Ми ставимо ігру там від оборони або не до оборони, неважно, переходи з позиційної так. Ну, тут все вже здесь зависит, як сработают гравці атаки. Да? Если вот мы там что-то наступаємо на м'яч, вбігаємо в штрафну площадку, молодий майданчик. Ну, це таке. Здесь класу не вистачає.
Ну що ж, пане Андрій, бажаємо вам в наступних матчах, звичайно, перемог, так як в минулому турі ви досить гарно перемогли, здобули важливі перші пункти в цьому чемпіонаті. Ну і, звичайно, щасливої вам дороги і спокійного неба над нашою країною і над Одесою. Дякую вам дуже.
Дякую. Дякую.
А зараз ми очікуємо наставника команди «Куликів-Білка» Богдана Костика. Ну, ми бачили щойно, я бачив, як тренера обійнялися, побажали успіхів. Ну що ж, пане Богдане, з перемогою, успішною перемогою, впевненою, ну, вдома ви менше трьох не забиваєте. Це результат награний такий, власне, домашній.
Та це не результат награний, це просто результат, який він є. Хоча ми створили достатньо моментів, могли забивати ще, але нам потрібно над реалізацією працювати однозначно, тому що інші команди можуть нам стільки не дати створити моментів, а Нам потрібно вижимати з тих моментів, які ми створюємо, вижимати по максимуму.
Ну, сьогодні були у нас в студії Мирон Маркевич, Василь Швед. Ну, вони, власне, говорили, що Куликів добре виглядає, але важко, тому що суперник практично весь грає від оборони, і вскривати цю оборону було дуже важко за рахунок лише індивідуальних певних дій.
Ну, перший тайм, звичайно, ми десь погано в плані от скривати зони ми погано, тому тільки ми через фланги в перериві вже внесли корективи і десь ми вже почали вскривати так, як ми, в принципі, планували до гри. Те, що команда в них вже десь підсіла фізично і за рахунок наших замін десь чуть-чуть хотіли витримати цей темп. Частково вдалося, частково ні. Але перемога, яка вона не є, вона є перемога, і для впевненості, для команди це однозначно плюс.
Ну, скажімо так, вдома ви впевнено перемагаєте, на виїзді знову ж таки чуть-чуть бракує десь того футбольного фарту, завершення, можливо, десь впевненої гри в середині, в обороні. Дві поразки 0-2. Все-таки як команда буде готуватися до наступного суперника? Матч відбудеться неподалік Куликова в Самборі. Які настанови будете, чи вже придумали ту тактику, скажімо, щоб перервати цю серію поразок?
Ну, будемо все робити, щоб ми вже <clears throat> на кінець на виїзді виграли. Звичайно, корективи будуть внесені, це однозначно. Ми і перед минулою виїзною грою також вносили корективи, десь це не спрацювало. Будемо все робити для того, щоб ми перемогли на кінець на виїзді.
Перед цим матчем ви заявили двох гравців, які були в структурі Карпат. Як вам ці гравці? Все-таки ви більше десь зробили погляд, свій напрямок на оборону?
Ну, я відповім так, напевне, скоріше на перспективу, тому що це два молоді гравці. Була можливість їх підписати, ми цим скористалися, і вже від них залежить, як вони будуть прогресувати, наскільки швидко вони будуть вливатись в колектив, наскільки швидко вони принесуть команді користь.
Ну і на завершення, як сьогодні уболівальники, як вам підтримка?
Підтримка тут завжди хороша, вболівальники підтримують команду, все супер, в принципі, ми і граємо для вболівальників, дякуємо їм за підтримку.
Пане, дякуємо і очікуємо тепер виїзної перемоги. І дякуємо вам за гру, прекрасний результат. Дякуємо.